Миру всім, дорогоцінні, запрошуємо вас на з'єднатися з нами на щоденну молитву, де ми молимося за закінчення війни, бо чим більше людей з'єднається, чим більше ми об'єднаємося, і тим швидше Бог закінчить усе прокляття, яке є в нас в Україні, це прокляття війни. І також запрошуємо вас на недільне богослужіння на чотирнадцять тридцять і о сімнадцять тридцять за київським часом, де ви почуєте чисте, неперекручене Слово Боже, і де ви побачите і почуєте свідчення слави Божої, яке будуть ділитися люди, як Бог, Він являється у нашому житті.
З нетерпінням будемо вас усіх чекати. Неділю присвятіть для Господа Бога. І ви побачите просто, як ваше життя зміниться, бо тільки з Богом ми спасаємо.